Холодний грудневий вечір огорнув Київ сірою пеленою. Сніг, що почав падати ще зранку, перетворив вулиці на білу казку, але мені було не до милування зимовими краєвидами. Я стояла біля вікна своєї квартири на Оболоні, притискаючи до грудей позитивний тест на вагітність, і намагалася зібрати докупи думки, що розліталися, наче сполохані птахи. Мене звати Марина, і в свої 26 я працювала дизайнеркою в невеликій рекламній агенції. Життя здавалося налагодженим і передбачуваним, поки в ньому не з'явився Денис. Високий, з виразними карими очима та легкою щетиною, він одразу привернув мою увагу на корпоративі спільного замовника. Денис працював у IT-компанії, що замовляла у нас рекламні матеріали. Все закрутилося так швидко, що я й не помітила, як за 3 місяці він став центром мого всесвіту. Ми гуляли засніженими вулицями, пили каву в затишних кав'ярнях на Подолі, мріяли про майбутнє. Денис говорив про великі плани, про те, як створить власний стартап, як ми будемо подорожувати світом. Його очі горіли, коли він розповідав про свої ідеї, і я вірила кожному його слову. Тепер, дивлячись на дві смужки тесту, я намагалася зрозуміти, як повідомити йому цю новину. Останній тиждень Денис був якийсь відсторонений, постійно затримувався на роботі, відповідав на повідомлення коротко і сухо. Я списувала це на втому та робочі проблеми, але щось підказувало: справа не лише в цьому. Того вечора я написала йому просте повідомлення. «Нам треба серйозно поговорити. Можеш приїхати?» Він відповів за годину. «Буду за 40 хвилин». Чекання здавалося вічністю. Я ходила по квартирі, перекладала речі з місця на місце, визирала у вікно. За вікном продовжував падати сніг, і місто поступово занурювалося у темряву, розбавлену жовтими плямами ліхтарів. Денис приїхав рівно через 40 хвилин. Коли я відчинила двері, одразу помітила, щось не так. Він був блідий, напружений, уникав дивитися мені в очі. «Нам справді треба поговорити», – сказав він, навіть не роздягаючись. Я отримав пропозицію роботи в Польщі. Виліт через 3 дні. Я завмерла, в горлі пересохло, а серце почало битися так сильно, що, здавалося, от-от вискочить з грудей. Але ж як через 3 дні? Чому ти раніше нічого не сказав? Все сталося дуже швидко, я не хотів говорити, поки не буде точної відповіді. І що тепер? Я їду, Марино. Це шанс, якого я давно чекав. Стартап, про який я мріяв, може стати реальністю.
А як же ми? Мій голос затремтів. Я вагітна, Денисе. Він завмер. На його обличчі промайнула тінь страху, потім роздратування. Ти впевнена? Я мовчки простягнула йому тест. Він навіть не взяв його до рук. Послухай, його голос став холодним, діловим. Я не готовий до цього. Ні до дитини, ні до сім'ї. У мене інші плани, інше життя попереду. Я не можу все це перекреслити. Але ж ти говорив про наше спільне майбутнє. Це було до того, як з'явилася ця можливість. Вибач, але я не можу залишитися. Він говорив ще щось про те, що я молода, що все буде добре, що я знайду когось кращого. Слова долітали до мене, наче крізь вату. Я дивилася на людину, яку, як мені здавалося, знала, і не могла повірити, що це відбувається насправді. Коли за ним зачинилися двері, я довго стояла посеред кімнати, не в змозі поворухнутися. За вікном продовжував падати сніг, затуляючи собою весь світ. Телефон завібрував, прийшло повідомлення від нього. Пробач, так буде краще для всіх. Тієї ночі я не спала. Лежала, дивлячись у стелю, і намагалася зрозуміти, як жити далі. Вранці прокинулася з чітким розумінням. Я впораюся. Мушу впоратися, бо тепер відповідаю не лише за себе. Наступні дні перетворилися на якийсь сюрреалістичний сон. Я ходила на роботу, спілкувалася з колегами, виконувала замовлення, все як завжди, але відчувала себе порожньою всередині. Денис більше не писав і не дзвонив. Через тиждень я видалила його номер телефону та всі фотографії. Вагітність протікала важко, постійна нудота, слабкість, запаморочення. Але найгірше було те, що доводилося все приховувати від колег. Я не була готова до їхніх питань та співчутливих поглядів. Лише мама знала правду, підтримувала як могла, хоча й сама ледве зводила кінці з кінцями на свою пенсію. Перший триместр видався найважчим. Кожного ранку я прокидалася з думкою про те, що все це просто страшний сон, але реальність невблаганно нагадувала про себе. Довелося змінити свій звичний графік роботи, бо ранкова нудота не давала нормально працювати. Начальниця помітила мої запізнення і викликала на розмову. Я зібрала всю свою мужність і розповіла їй правду. На мій подив, Олена Петрівна поставилася з розумінням і дозволила мені працювати за гнучким графіком. Зима того року видалася особливо холодною. Комунальні платежі зростали, а зарплати ледве вистачало на найнеобхідніше. Довелося відмовитися від оренди затишної квартири на Оболоні і переїхати до мами в її двокімнатну хрущовку на Троєщині.
Дорога на роботу тепер займала майже 2 години, але я була вдячна мамі за підтримку і розуміння. Якось, повертаючись з роботи, я зустріла Оксану, колегу Дениса. Вона завмерла, побачивши мій уже помітний живіт, а потім розповіла те, про що я навіть не здогадувалася. Виявляється, Денис не поїхав до Польщі сам. З ним поїхала Аліна, молода програмістка з їхньої компанії. Вони зустрічалися вже кілька місяців паралельно з нашими стосунками. Ця новина вдарила наче обухом по голові, але дивним чином принесла полегшення. Тепер я точно знала, що не варто чекати його повернення. Вагітність змінила не тільки моє тіло, але й світосприйняття. Я почала більше цінувати дрібниці, перший сніг, запах свіжоспеченого хліба з пекарні біля дому, тепло маминих рук. Почала готуватися до появи малюка, читала книжки про виховання, купувала потроху необхідні речі, відкладаючи кожну копійку з зарплати. На роботі мені пощастило, замовники були задоволені моїми дизайнами, і я отримала кілька великих проєктів, які можна було виконувати віддалено. Це дозволило створити невеличку фінансову подушку безпеки перед пологами. Навесні, коли Київ потопав у цвіті каштанів, я дізналася, що чекаю дівчинку. Мама плакала від щастя на УЗД, а я відчувала, як маленька штовхається, ніби підтверджуючи, все буде добре. Софійка народилася теплого серпневого вечора. Пологи були важкими, але коли я вперше взяла її на руки, весь біль і страх зникли. Вона була така маленька і беззахисна, з пухнастим темним волосячком і татовими карими очима. Це було боляче бачити в ній його риси, але я поклялася собі, що ніколи не дозволю їй відчути себе покинутою чи небажаною. Перші місяці материнства виявилися справжнім випробуванням. Безсонні ночі, нескінченні колики, тривоги за кожен чих. Мама допомагала як могла, але їй теж було нелегко. Вона продовжувала працювати прибиральницею в школі, щоб хоч якось підтримати нас фінансово. Коли Софійці виповнилося півроку, я почала потроху повертатися до роботи. Спочатку брала невеликі замовлення, які можна було виконувати вночі, коли донька спала. Поступово клієнтська база розширювалася, з'явилися постійні замовники, які цінували мою роботу і рекомендували іншим. Час летів невблаганно. Софійка росла розумною і допитливою дівчинкою. У 2 роки вже знала всі літери, в 3 читала по складах. Вона була моїм сонечком, моєю радістю і сенсом життя. Кожного разу, дивлячись на неї, я розуміла, що всі випробування були недаремними.
Ми з мамою намагалися дати їй все необхідне, записали на танці, які вона обожнювала, купували книжки і розвиваючі іграшки. Грошей часто не вистачало, але ми викручувалися як могли. Я продовжила працювати дизайнером, поступово розширюючи свою клієнтську базу і підвищуючи ціни за послуги. Коли Софійці виповнилося 4, я нарешті змогла назбирати достатньо коштів для першого внеску на невелику однокімнатну квартиру в новобудові на околиці міста. Це було непросте рішення взяти іпотеку на 15 років, але я розуміла, що нам потрібен власний простір. Життя потроху налагоджувалося. У мене з'явився невеликий, але стабільний дохід від постійних клієнтів. Софійка пішла в садочок, де швидко знайшла друзів. Здавалося, найважчі часи залишилися позаду. Але доля готувала новий поворот, якого я аж ніяк не очікувала. Того грудневого ранку нічого не віщувало змін. Я відвела Софійку до садочка і поспішала на зустріч з новим клієнтом у кав'ярню в центрі міста. Сніг скрипів під ногами, морозне повітря щипало щоки, а я думала про те, що треба встигнути купити доньці зимові чоботи, з попередніх вона вже виросла. Кав'ярня «Старе місто» була майже порожньою. Я обрала столик біля вікна і дістала ноутбук, щоб підготуватися до презентації. Раптом краєм ока помітила знайому постать. Високий чоловік у темному пальто завмер біля входу. Серце пропустило удар. Денис. Він майже не змінився за ці роки, хіба що з'явилася легка сивина на скронях. Наші погляди зустрілися. Він впізнав мене одразу, я бачила, як розширилися його зіниці. Завагавшись на мить, він попрямував до мого столика. «Марино, можна присісти?» Я кивнула, не в змозі вимовити ні слова. В голові роїлися тисячі думок, спогадів, невисловлених докорів. Я не очікував тебе тут зустріти. Нещодавно повернувся в Київ. А як же Польща, стартап, Аліна? Слова вирвалися самі собою, гіркі та колючі. Він здригнувся. Ти знаєш про Аліну? Все закінчилося 2 роки тому. Стартап не вийшов, ми посварилися, розійшлися. Я працював у різних компаніях, але врешті зрозумів, хочу повернутися додому. Додому? Я гірко посміхнулася. А де твій дім, Денисе? Він довго мовчав, дивлячись у вікно на засніжену вулицю. Я багато думав про тебе всі ці роки, про те, як вчинив. Знаю, що вибачення нічого не змінить, але я справді шкодую. У мене зустріч із клієнтом. Через 15 хвилин. Я почала збирати речі. Почекай, можна я хоча б дізнаюся, як ти, як дитина? Я дістала телефон і показала йому останнє фото Софійки. Вона стояла біля новорічної ялинки в садку, усміхнена, з кумедними кісками. Денис довго дивився на фотографію, його руки тремтіли. Вона прекрасна. Як її звати? Софія, їй 5 років.
Вона схожа на тебе, тихо сказав він, хоча ми обоє знали, донька була його точною копією. Мені пора, я підвелася. Марино, будь ласка, можна хоч якось, я хотів би допомогти, брати участь. Участь? Я різко обернулася. Ти мав таку можливість 5 років тому. Де ти був, коли я місяцями не спала через коліки, коли не знала, чим заплатити за квартиру, коли вона хворіла і температурила ночами? Ти вибрав свій шлях, Денисе. У Софії є все необхідне – любов, турбота, підтримка. Вона щаслива дитина. Я розумію, але я змінився. Прошу, дай мені шанс хоча б. Вибач, але мені справді пора. Я застебнула пальто. Бережи себе. Вийшовши з кав'ярні, я довго стояла на морозі, намагаючись заспокоїтися. Телефон завібрував. Прийшло повідомлення від клієнта про перенесення зустрічі. Я полегшено видихнула і пішла в бік метро. Наступні дні перетворилися на суцільне напруження. Я чекала, що Денис знову з'явиться, напише, подзвонить. Але він мовчав. Можливо, зрозумів, що не має права вриватися в наше життя після стількох років відсутності. Софійка помітила мою стривоженість. Одного вечора, коли я вкладала її спати, вона раптом запитала: «Мамо, а чому в інших діток є татусі, а у мене немає?» Я завмерла. Це питання мало колись прозвучати, але я все одно виявилася не готовою. Розумієш, сонечко, іноді так буває, що татусі і мами не можуть бути разом. Але це не означає, що тебе менше люблять. У тебе є я, бабуся, ти наше найдорожче сонечко. А мій татусь, він поганий? Ні, зайченя, він просто, просто зробив свій вибір. Але це ніяк не пов'язано з тобою. Ти найкраща дівчинка у світі. Тієї ночі я довго не могла заснути. Слова доньки не давали спокою. Я завжди знала, що цей момент настане, але як пояснити п'ятирічній дитині складність дорослих стосунків? Як розповісти про зраду, біль, розчарування, не зруйнувавши їй дитячої віри в добро? Життя продовжувалося своїм звичним ритмом. Я занурилася в роботу, намагаючись не думати про зустріч із Денисом. Але за тиждень він знову з'явився, цього разу біля садочка, коли я забирала Софійку. «Будь ласка, не тікай», – сказав він, побачивши мій переляканий погляд. «Я просто хочу поговорити». «Мамо, хто це?» Софійка міцно трималася за мою руку, з цікавістю розглядаючи незнайомця. Це просто знайомий, сонечко, нам пора додому». Марино, я все обдумав, я знаю, що не маю права просити, але я хотів би спробувати все виправити. Не для себе, для неї. Ти навіть не уявляєш, про що просиш. Я намагалася говорити тихо, щоб донька не чула. Вона не іграшка, з якою можна погратися і знову кинути, коли набридне.
Я розумію, повір, я справді все усвідомлюю. Останні роки були складними, я багато чого зрозумів, переоцінив. Не прошу пробачення чи другого шансу для себе. Просто дозволь хоч якось спокутувати свою провину. Софійка смикнула мене за рукав. Мамо, я хочу какао. Підемо в кафе. Можна я пригощу вас какао? Несміливо запитав Денис. Я подивилася на доньку, її очі світилися очікуванням. Вона любила наші походи в кафе, це була наша маленька традиція. Добре, зітхнула я, але тільки какао. Ми пішли в невелику кав'ярню неподалік. Софійка одразу замовила какао з маршмеллоу і шоколадне тістечко. Денис не зводив з неї очей. Я бачила, як він намагається запам'ятати кожен її жест, кожну усмішку. А ви теж любите какао? Раптом запитала Софійка, повернувшись до нього. Так, дуже, відповів він, намагаючись стримати тремтіння в голосі. А маршмеллоу? І маршмеллоу теж. Тоді ви хороший, погані люди не люблять маршмеллоу, впевнено заявила вона, змушуючи нас обох посміхнутися. Після кав'ярні Денис провів нас до метро. Дорогою Софійка розповідала про садочок, про свою найкращу подругу Марійку, про те, як вона вчиться танцювати. Він слухав із такою увагою, ніби кожне її слово було найважливішим у світі. Дякую, сказав він на прощання. Можна я іноді буду вас бачити? Я довго мовчала, дивлячись на Софійку, яка захоплено розглядала різдвяні прикраси у вітрині магазину. Я подумаю, але маю умову: жодних різких рухів, жодних обіцянок, які ти не можеш виконати. І головне, жодної правди про те, хто ти. Принаймні, поки що. Він кивнув. Я розумію, дякую. Наступні тижні перетворилися на дивний танець між минулим і теперішнім. Денис з'являвся раз чи два на тиждень, завжди передбачувано, завжди питаючи дозволу. Приносив Софійці маленькі подарунки, книжки, іграшки, солодощі. Вона звикла до його присутності, раділа зустрічам, але сприймала його просто як маминого знайомого. Одного вечора, коли Софійка вже спала, він зателефонував. Я хочу допомагати фінансово. Це найменше, що я можу зробити. Нам нічого не потрібно, відрізала я. Будь ласка, не відмовляйся через гордість. Це не для тебе, для неї. Я пропустив стільки років. Добре, нарешті погодилася я після довгої паузи. Але все через офіційний договір про аліменти, ніяких просто переказів грошей. Денис погодився без вагань. За тиждень всі документи були оформлені. Він навіть наполіг на більшій сумі, ніж вимагав закон. Я відкрила для Софійки окремий рахунок, нехай гроші чекають на її майбутнє навчання.
Зима поволі відступала. Софійка готувалася до свого першого серйозного танцювального виступу. Денис попросив дозволу прийти на концерт. Я довго вагалася, але погодилася. Він сидітиме окремо, просто як один із глядачів. День виступу видався морозним і сонячним. Софійка хвилювалася, але трималася хоробро. У своєму рожевому пачку вона здавалася маленькою балериною. Я допомагала їй за лаштунками, заплітала коси, поправляла костюм. «Мамо, а твій друг прийде дивитися?» – раптом запитала вона. «Так, сонечко, він буде в залі». «Добре, він хороший і завжди так дивно на мене дивиться, ніби хоче щось сказати». Я проковтнула клубок у горлі. Діти бувають надто проникливими. Виступ пройшов чудово. Софійка танцювала як маленький метелик, легко і граційно. Я бачила, як Денис, що сидів у п'ятому ряду, витирав очі. Після концерту він підійшов до нас з величезним букетом рожевих троянд. «Ти танцюєш просто неймовірно», – сказав він Софійці, вручаючи квіти. «Дякую. Ви правда так думаєте? Я трохи боялася упасти на повороті». «Ти була найкраща, справжня маленька прима». Того вечора, вкладаючи доньку спати, я помітила, як вона задумливо розглядає фотографію з виступу, де випадково потрапив і Денис. «Мамо, а чому він завжди такий сумний, коли дивиться на мене?» Я завмерла. Що відповісти? Як пояснити всю складність ситуації? Знаєш, іноді дорослі сумують через свої помилки, через те, що не зробили чогось важливого вчасно. А він зробив помилку? Так, сонечко, дуже велику. Але ж помилки можна виправити, ти завжди так кажеш. Не всі помилки можна виправити повністю, але можна спробувати зробити щось, щоб стало краще. Весна принесла нові зміни. Денис отримав посаду технічного директора в великій IT-компанії. Тепер він міг забезпечити Софійці все, про що тільки можна мріяти. Але я була вдячна йому за те, що він не намагався закидати її дорогими подарунками, розуміючи, що довіру не купиш за гроші. Наші зустрічі стали регулярнішими. Іноді ми всі разом ходили в парк, в зоопарк, на дитячі вистави. Софійка звикла до його присутності, раділа зустрічам. Денис був терплячим, уважним, ніколи не нав'язувався і не переходив встановлених мною меж. Одного разу, коли ми гуляли в ботанічному саду, Софійка побігла годувати качок, а ми залишилися на лавці. «Знаєш, – сказав Денис, дивлячись на доньку, – кожного дня я дякую долі за те, що ти виявилася сильнішою за мене, за те, що виростила її такою чудовою, і кожного дня проклинаю себе за те, що не був поруч».
Минулого не змінити, відповіла я. Але майбутнє залежить від нас. Я знаю, що не маю права просити більшого, але я хотів би колись розповісти їй правду, коли вона буде готова. Я довго обдумувала слова Дениса про правду. Софійка росла, ставала спостережливішою, задавала все більше питань. Я розуміла, що рано чи пізно доведеться розповісти їй усе, але боялася травмувати її дитячу душу. Літо того року видалося спекотним. Ми часто виїжджали за місто на озера. Денис купив машину і пропонував свою допомогу з поїздками. Одного разу, повертаючись з відпочинку, Софійка заснула на задньому сидінні. Вона все більше схожа на тебе, тихо сказав Денис, дивлячись у дзеркало заднього виду. Такий самий характер, сильний, незалежний. А зовні твоя копія, відповіла я. Особливо очі і усмішка. Марино, я знаю, що не маю права питати, але у тебе є хтось? Я похитала головою. Були спроби стосунків, але знаєш, коли маєш дитину, все стає складнішим. Не кожен чоловік готовий приймати чужу доньку. Вона не чужа, різко сказав він. Вона наша. Тепер так, а 5 років тому. Він промовчав. Решту дороги ми їхали в тиші, порушуваній лише тихим диханням сплячої Софійки. Восени донька пішла до першого класу. Денис наполіг на тому, щоб оплатити навчання в приватній школі з поглибленим вивченням англійської. Я погодилася, це дійсно було найкраще рішення для її майбутнього. На святі першого дзвоника Софійка стояла з величезним букетом і білими бантами, схвильована і щаслива. Денис фотографував її, не приховуючи сліз гордості. Інші батьки дивилися на нас з цікавістю, мабуть, намагалися зрозуміти, яка між нами спорідненість. Мамо, сказала Софійка ввечері, коли ми розбирали її шкільне приладдя. А чому дядя Денис плакав сьогодні на святі? Він був дуже радий за тебе. Але чому? Він же просто твій друг. Інші мамині друзі так не плачуть. Я відчула, що настав той момент, якого я так боялася і чекала водночас. Софійко, нам треба серйозно поговорити. Ми сіли на диван. Я обійняла доньку і почала розповідати просто, чесно, без звинувачень і виправдань. Про те, як ми з Денисом колись любили одне одного, як він поїхав, як я залишилася сама, як раділа її народженню, як він повернувся і намагається все виправити. Софійка слухала мовчки, міцно стискаючи свого улюбленого плюшевого зайця. Тобто він мій тато? Нарешті запитала вона. Так, сонечко. І він поїхав, коли я була в животику? Так. Чому?
Він тоді злякався відповідальності, зробив помилку, але тепер він дуже шкодує про це і намагається все виправити. А чому він одразу не сказав, що він мій тато? Ми боялися тебе засмутити, хотіли, щоб ти спочатку звикла до нього, познайомилася ближче. Софійка довго мовчала, обдумуючи почуте. Я можу тепер називати його татом? Тільки якщо сама цього захочеш, ніхто не буде тебе змушувати. А можна я спочатку подумаю? Звичайно, зайченя, стільки, скільки тобі потрібно. Тієї ночі Софійка вперше за довгий час попросилася спати зі мною. Я обіймала її, вдихала запах її волосся і молилася, щоб це відкриття не зруйнувало її дитячий світ. Наступного дня я зателефонувала Денису і розповіла про нашу розмову з Софійкою. Він довго мовчав, а потім тихо подякував за те, що я знайшла в собі сили сказати їй правду. Перші тижні після розмови були непростими. Софійка стала тихішою, більше спостерігала за Денисом, коли він приходив. Іноді я помічала, як вона дивиться на свої фотографії в альбомі, ніби намагаючись знайти в собі його риси. Все змінилося в день її народження. Ми святкували вдома, запросили кількох її подружок зі школи. Денис приїхав з величезним тортом і подарунком, справжнім планшетом для малювання, про який вона давно мріяла. Коли гості розійшлися і ми втрьох прибирали залишки святкування, Софійка раптом підійшла до Дениса і міцно його обійняла. "Дякую, тату", – тихо сказала вона. Я бачила, як затремтіли його руки, коли він обережно обійняв її у відповідь. В його очах стояли сльози. Після цього все почало змінюватися. Софійка потроху звикала називати його татом, хоча іноді все ще поверталася до дядя Денис. Він став частіше бувати у нас, допомагав їй з домашніми завданнями, особливо з математикою, водив на додаткові заняття з англійської. Одного зимового вечора, майже рік після того, як правда відкрилася, ми втрьох сиділи на кухні. Софійка розповідала про шкільний спектакль, в якому отримала головну роль. Денис дивився на неї з такою гордістю і любов'ю, що моє серце стискалося. "Знаєш, – сказав він мені пізніше, коли ми залишилися вдвох, – я щодня дякую долі за другий шанс і тобі за те, що дозволила його отримати. Це було непросто, відповіла я чесно, але Софійка заслуговує знати свого батька. Справжнього батька, не просто людину, яка платить аліменти. Я ніколи не зможу повернути ті роки, але присягаюся, що більше ніколи її не покину. Знаю, я бачу це в твоїх очах щоразу, коли ти дивишся на неї.
Минув ще рік. Софійка росла розумною, талановитою дівчинкою. Вона вже не соромилася називати Дениса татом, з гордістю розповідала про нього однокласникам. А я нарешті відпустила той біль і образу, які носила в собі всі ці роки. Якось гуляючи парком, де колись все почалося, Софійка раптом запитала: «Мамо, а ти пробачила тата?» Я подивилася на засніжені дерева, згадуючи той грудневий вечір, коли залишилася сама з двома смужками на тесті. Так, сонечко, пробачила. Знаєш чому? Бо іноді людям потрібен час, щоб зрозуміти свої помилки і знайти в собі сили їх виправити. Твій тато знайшов ці сили, і це головне. Софійка посміхнулася і взяла мене за руку. Сніг падав великими пухнастими сніжинками, перетворюючи світ навколо на казку. Попереду на нас чекав Денис з гарячим какао і маршмеллоу, нашою маленькою сімейною традицією. Життя не завжди складається так, як ми плануємо. Іноді воно робить несподівані повороти, змушує нас падати і підніматися, вчить пробачати і давати другий шанс. Але найголовніше, воно вчить нас цінувати те, що ми маємо, і вірити, що навіть найтемніша ніч закінчиться світанком.